Часу до першого туру, щоб визначитися довкола цієї позиції і підтримати найбільш прохідного кандидата в президенти від демократичних сил. Більше того, ми сьогодні боремося з злом, яке сьогодні представляє Добкін, Тігіпко і інші середовища. Відповідно, ми маємо серйозну боротьбу, а ця боротьба потребує максимальної консолідації. Ми знаємо чітко, що сьогодні багато демократичних сил, національно-демократичного спрямування зорієнтовані вже на підтримку Петра Олексійовича Порошенка. Це буде ціла низка заходів, спрямованих на його підтримку. І це не тільки не те, що планується, а це кожного дня підходять все нові і нові люди, прості, вояки УПА, репресовані і не тільки, службовці, які хочуть працювати і вважають, що зараз треба рятувати Україну. Зараз не час для політичних розборок, в які нас намагається втягнути в тому числі Юлія Володимирівна Тимошенко. Сьогодні треба виходити з реалій, в тому числі з соціологічних реалій. Віталій Кличко чітко задекларував свою позицію, сказав, зробив. Юлія Володимирівна, ми чекаємо, ви сказали, тепер зробіть.
Що стосується, ще можу доповнити <clears throat> майбутнього Юлії Володимирівни, ви знаєте, після президентських виборів скоріш все-таки буде переформатування Верховної Ради, будуть вибори до Верховної Ради. Я думаю, що Юлія Володимирівна очолить невеличку фракцію в Верховній Раді після президентських виборів.
Невеличку наскільки?
Да.
Невеличку.
Ну, я не буду прогнозувати, але я думаю, що вона невеличка буде.
Я думаю, що нам не треба ображати Юлію Володимирівну.
Ні, це я не ображаю, я просто говорю.
Ми її цінуємо як лідера, як людину, яка була репресована. Ми її поважаємо, шануємо. Я думаю, що їй треба ще полікуватися трошки, бо стан здоров'я
Де саме?
Ну, Шаріде, звичайно, ну слухайте, ну це.
вимучена. Ні, їй підлікуватися.
Видає, лікається вже.
Почекайте, ні, чому? Я цілком серйозно кажу. Ну людина в тяжкому стані протягом 2 років не могла ходити. Ви думаєте, їй зараз легко ходити? Я думаю, що ні, вона мучиться. Тому я думаю, що їй треба ще підлікуватися, хай лікується і висловить свою політичну позицію, і це буде справедливо і чесно.
Про це навіть громадськість на Майдані заявила. Пам'ятаєте, як виступав пан Демидась на Майдані, коли запропонував це?
Я при тому, я дуже, дуже щирою повагою до Юлії Володимирівни, як до жінки.
І весь Майдан похлопав, підтримав його тоді.
Скажіть, Валентина Володимирівна, будь ласка.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ну, Порошенко, він підпадає під таку категорію, як олігархи. Тобто він має власний бізнес, має засоби масової інформації. Наскільки далеко він відмежується від своїх активів, оскільки ми знаємо, що такі люди передають свої активи як не дружині, то дітям, то ближчому родичу, а це не зовсім добре для керівника держави. Це перше, і підпитання до цього, чи є вже програма у кандидата нашого Порошенка? І де її можна побачити, щоб знати, чи голосувати за?
Ну, на перше питання я вам відповів, наскільки ви бачили, я думаю, це вже відповідали всі ролики і по п'ятому каналу, і по інших каналах. Петро Олексійович заявив, коли він стане президентом, свою фірму «Рошен» він продасть. Це не моя позиція, це заявив Петро Олексійович. І я думаю, це буде логічно і правильно. А то, що да, можливо, ми дуже багато приділяємо уваги Юлії Володимирівні, що вона заявляла недавно на ефірі, що треба всім олігархам, всім бізнесменам продавати бізнес, ще як вони реєструються кандидатами. Ну, вибачте мене, якщо я бізнесмен зареєструвався кандидатом в Верховну Раду, продам бізнес кандидатом не став, і що ж робити тоді? Ну, у неї чітка позиція продати все наперед і тоді йти <clears throat> балотуватися чи президента, чи Верховну Раду. А що стосується програми, на днях, да, розробляється меседжі, тези, і буквально день-два, і вони всі появляться.
Ну, дозвольте, щодо програми, то програма вже є зареєстрована на сайті ЦВК, раз, два, вона буде оприлюднена в офіційних засобах масової інформації, а також на сайті кандидата в президенти Петра Олексійовича Порошенка.
Не тільки Рошен.
Щодо фірми «Рошен» і так далі, я би не хотів, щоб ми зараз там розвивали дискусію, бо сама конституційна норма зобов'язує того, хто стане президентом, автоматично відмовитися від своєї участі в будь-якому бізнесі. І це об'єктивна реальність. А щодо стереотипів олігарх, ну це дуже складно сказати, що Порошенко олігарх сьогодні з точки зору політичної, бо є певна класифікація олігарха. Олігарх це не тільки там політик і бізнесмен, це ціла низка факторів, котрі йому забезпечують.